Пісні про давні часи, але знову як про нас.
Ой, то не хмара, московська навала ішла в наш тихий рай. НКВДисти від хліба солі йшли нас визволять.
Святослав грає в пам'ять про батька Тараса Силенка. Кобзар минулого року відкривав урочисті вшанування холодноярських отаманів. Його життя забрала хвороба, і тепер тут, на хуторі Будда, музиканту встановили пам'ятник.
Славен є, славен є наш Бог.
Монумент освячують за рідновірськими традиціями, бо музикант-народник вірив в силу стихій та предків.
Летючу силу богів рідних, розвійте сумніви.
Біля церкви в ряд вишикувалися військові. Це ще гайдамацький ритуал. Вважалося, що зброя, посвячена в Холодному Яру, стає надміцною крицею. Зазвичай до церемонії доєднуються сотні оборонців, але не цьогоріч.
Не хотіли наводити сюди російські ракети.
Благословляється і освячується зброя ця в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Олександр освячує ножа з ім'ям свого сина, героя України Георгія Тарасенка.
Син загинув 3 місяці тому. Мені, звичайно, це дуже тяжко.
Його поховали ось тут, на найвищій точці Холодного Яру, в полі біля досі захопленого московським патріархатом Мотриного монастиря.
Там був козацький цвинтар, козацьке поховання. А куди де ще? Де?
Так історично склалося, що ці території стали символом боротьби за українську свободу. Це і Коліївщина, гайдамацький рух, це і національно-визвольні змагання та повстанські отамани. Це і сучасні пам'ятники нинішнім борцям за українську свободу, які нагадують: Холодний Яр живий, він знає, хто свій, а хто ворог. 100 років тому тут так само билися з Московією. Бійці називали себе козаками, їхні командири – отаманами, а ці ліси стали місцем запеклих боїв. Сили були нерівними, але подвиги холодноярців стали легендарними. Тепер Холодний Яр стане місцем останнього прихистку і для друга історика Павла Добротворського. Прах загиблого воїна розвіють над селом Мельники, як він і хотів.
Він написав в своєму заповіті, що, мовляв, могили – це місця суму, він не хоче, щоб Холодний Яр перетворювався на місця суму. Я, звичайно, поважаю його посмертну волю, але, знаючи по собі, ці могили в Холодному Яру – це місце сили.
Боєць Мар'ян приїхав з Харківщини, бо саме Холодний Яр був тим самим місцем, яке так любив його вбитий командир Олег Куцин.
Командир відійшов у вічність, і зараз я тут. І я розумію, наскільки це було важливо для нього. Я відчуваю зараз те, що він є зараз зі мною.
Тепер тут планують поставити пам'ятник командиру Карпатської Січі.
Я розумію, яка велика відповідальність зараз на мені. Адже зараз, в цей час, мої хлопці у Вірнопіллі, ну, напевно, стримують танкову атаку.
І я розумію, усвідомлюю, що би я мав звідси взяти. Я маю звідси взяти той дух Холодного Яру і перенести зараз тут його хлопцям, щоб вони ще з більшою мужністю, з більшою могутністю палили москальські танки.
На вшанування приїжджають і бійці 93-ї бригади, яка носить назву «Холодний Яр». Діти захисників бігають по яру з прапором, а бійці дивуються, яка ж історія України циклічна.
Паралель, яка відчувається як ніколи, тому що тяглість боротьби і тяглість поколінь цієї, ну, вона саме і в нашій назві, і в цих діях, вона порівнювати 100 років назад, воно майже ідентичне.
Єдине, що змінилося, поточнюють бійці, це війна, в якій українська нація має перемогти. Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Ірина Кривенко. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Постраждалих на війні дітей в Україні все більше. Зараз зафіксована кількість поранених – це 614 дітей, а загинули внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії 339 дітей. Загалом офіційно щонайменше 953 дитини стали жертвами війни. Нагадаємо, напередодні 26 червня внаслідок обстрілу середмістя Києва поранень зазнала семирічна дівчинка, яку рятувальники дістали з-під завалів житлового будинку. Спробувати забути про війну і знайти нових друзів. В Києві відбувся благодійний івент для дітей-переселенців та їхніх батьків. Малечу, аби відволікти від війни, розважали аніматори, а от з дорослими займалися психологи. Звідти репортаж кореспондента ТСН Івана Петричака.
Тут весело. Танці, співи і дитячий сміх. Це парк на території столичного експоцентру. Головна роль тут у аніматорів. Завдання у них нелегке – розважити сьогодні тих, хто ще вчора втікав від російських бомб.
Плохо. Сегодня ночью был 91 обстрел города.
Ірина з Бахмута, В'ячеслав і Анна з Сєвєродонецька.
Буквально через несколько дней прилетел снаряд.
Возвращаться некуда, дома нет.
До повномасштабного вторгнення сім'я тільки-но придбала квартиру. Її вже розтрощили росіяни. Доньці Лізі 5, і її дорослі намагаються відгородити від війни.
К сожалению, так или иначе, она все это слышала, она видела.
Переселенців тут близько сотні. Якщо дітей розважають, то з дорослими працюють.
Дівчата, ми сьогодні будемо обговорювати з вами синдром дефіциту уваги та гіперактивність у дітей та дорослих.
А малеча відривається. Тут вчать малювати,
Вырезай, вырезай, зайка, молодец, у тебя получается.
Это будет рисунок Божьей коровки.
носити аквагрим
Для девочек и для мальчиков.
І побалувати молочні зуби солодкою ватою.
Будь ласка, приємного вам.
А ще можна знайти нових друзів.
Та зараз в чужому, скажімо так, місці немає ні друзів, ні знайомих. І от такі заходи для маленької дітвори дуже-дуже корисні. Батьки об'єднуються і якось душі веселіше.
Для організаторів це перший такий захід, але точно не останній, каже ведуча Даша. Вона з Миколаєва і знає сама, наскільки важливою буває підтримка.
Щоб вони відчули, що вони теж потрібні, щоб вони не просто існували, а щоб вони ще й могли відчути себе класними людьми в соціумі.
Забути жахіття то непросто, але В'ячеслав з Анною вже бачать результат. Радіють, у доньки Лізи з'явилася нова мрія.
О чем ты мечтаешь?
О велике.
Як виростеш, ким станеш?
Наверное, поваром.
Она мне позавчера сказала, что у нее мечта, чтобы у нас у мамы был дом. Не у нее, а у мамы был дом. Я считаю, что ребенок в 5 лет, ну, не может об этом мечтать. Когда она сегодня вам сказала о том, что она мечтает о велосипеде, я аж выдохнула. Думаю, ну, слава богу, какие-то детские у нее появились мечты.
Ну да, думал, сейчас скажет, дом или квартира.
Батьки певні, малеча – їхнє майбутнє. Іван Петричак, Олексій Осавчук, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Знову голівудський десант в Києві. Українську столицю прибув володар двох «Оскарів», американський актор і режисер Шон Пенн. Зараз ви бачите ексклюзивні кадри перших хвилин перебування Шона Пенна в Києві. Він знімає документальний фільм про російсько-українську війну і вже попрямував до Бучі та Ірпеня, аби на власні очі побачити наслідки злочинів Путіна в Україні. Шон Пенн уже був в Києві в перший день повномасштабного російського вторгнення, а потім приїжджав і до Львова. Гуртуємо навколо себе найяскравіших зірок та увесь цивілізований світ, бо на нашому боці правда. Вже о 12-й наступна інформаційна добірка від ТСН. А зараз Марічка Падалко і Руслан Шаріпов, мої колеги, ведучі 1+1, продовжать ефір об'єднаного марафону. Повертаємось вже за мить.
Стаття 65 Конституції України. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. 28 червня – День Конституції України.
Ті, хто на посту 24/7, знають ціну людського життя.
Наша головна задача, щоб хлопці залишилися живими.
Вони рятують, інколи роблячи неможливе.
Осколочне. Якщо в нас критично, то їдемо на максимальній швидкості.
Найкращі, неймовірні, сильні.
Хто, як не ми, повинні стати на оборону нашої держави?
Ви – наші медичні янголи-охоронці.
Батальйон лікарів. Тут наш фронт.
Армія з міцними тилами.
Солдатам потрібна наша підтримка.
Непереможна завдяки винятковій підготовці від Івана Здоровця.
Створили організацію «Вогник Запоріжжя».
Постійно тренує запорожців з вогневої підготовки і до медичної допомоги.
Не потрібно бути супергероєм, щоб навчитися рятувати людину.
Цивільне населення прифронтового Запоріжжя готове нищити окупанта.
Ми знаємо, що перемога буде за нами, і вона буде не за горами.
Українці – нація героїв.
Перехопимо, переграємо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.
Сьогодні телеканал «Рада» виїхав за Київ, аби мовити звідси. Це одна з найбільших баз відпочинку на Житомирській трасі. В цей час зазвичай тут величезна купа людей, купа лежаків, басейни, крити за нами, просто неба, праворуч від нас. Але тут ніхто не буде плескатися найближчим часом.
Ну, власне, ми намагаємося сьогодні з'ясувати під час нашого марафону «Єдині новини», чи дійсно так буде, як ти, Оля, кажеш, тому що бізнес має відновлювати свою роботу, держава має оновитися і розквітнути, попри от це згарище, яке ми бачимо.